Метелики влітку прикрашають природу. Більшість метеликів з'являються вранці, коли не дуже спекотно, повітря ще вологе від роси. Щоб з'явитися на світ, метелик проходить декілька стадій розвитку. Так дорослий метелик відкладає яйця на рослини. Через деякий час із них виповзає гусінь. Вона дуже швидко росте, накопичуючи потрібні речовини для подальшого життя. З часом гусінь прикріплюється ниточкою, що дуже схожа на шовкову, до рослини, перетворюючись на лялечку. У лялечці відбувається перетворення, і з неї виходить метелик. Метелики переносять пилок з квітки на квітку, запилюючи її, таким чином допомагаючи рослинам і деревам восени мати плоди та насіння.